Доброго дня, мої любі! Сьогодні хочу вас познайомити з кімнатними рослинами, які мешкають у мене в кімнаті. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, бо вони мешкають в кімнаті та їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю, вони всміхаються мені, вони живі, красиві. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів. Я познайомлю вас з тими, що ростуть у мене в кімнаті. Це фіалка, красива, тендітна квітка з м'якими оксамитовими листочками, яка зацвітає навесні, має різноманітне кольорове забарвлення. Вона не надто вимоглива до тепла і світла. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадали? Так, дітки, це фікус. Це найвища рослина в моїй кімнаті, і листя у неї велике та гладеньке. Ця красуня клівія – невибаглива, вічнозелена кімнатна рослина. Листочки довгі, темно-зеленого кольору, а на високому стеблі знаходяться оранжеві квіти, яких може бути дуже багато. Це бегонія крапчата, справжнє свято для очей. Оці красиві, довгі листочки, які усіяні білесенькими горошинками, завжди прикрасять вашу кімнату. А це моя найулюбленіша кімнатна рослина. Вона називається драцена. Так, малята, вам не здалося, вона схожа на пальму. Рослина з одерев'янілим стеблом і подовженими листочками. Це аспідістра. Має темно-зелені довгі листочки, схожі на листя конвалії. Квітне ця рослина дуже рідко. Квіти з'являються біля кореня, близько до землі, у формі рожевих гарних зірочок. Пропоную цікаву гру. Уважно розгляньте кімнату. Знайдіть кімнатну рослину, яка має тінь. Знайшли? А ось і вона. Чи впізнали ви її? Так, це фіалка. Молодці. Знайдіть тінь кімнатної рослини. А ось і вона. Як вона називається? Так, вірно, аспідістра. Уважно розгляньте наступну кімнату. Знайдіть, де сховалась тінь рослини. Молодці, малята, ось і вона.
Це бегонія. Знову шукаємо тінь. А ось і наша тінь, схожа на пальму. Згадали її назву? Так, це драцена. Спробуймо знайти тінь кімнатної рослинки у наступній кімнаті. Де ж вона сховалася? Так, ось і вона. Пригадали, яку вона має назву? Це красуня клівія. Уважно погляньте та знайдіть тінь наступної рослини. Будьте уважні, вона могла сховатися від вас будь-де. Молодці, ви знайшли її. Пригадали? Це фікус. Молодці, малята, дякую вам за допомогу.